Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас таке особливе свято, бо свято, яке стосується жінок, це завжди піднесено і святково. двадцять п'ятого листопада стартує міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства», що проходить у період з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня і має на меті підвищити поінформованість суспільства, масово мобілізувати людей до змін, залучити активістів, представників урядів, парламентів, громадських організацій, партнерів ООН і висловити, висвітлити питання, пов'язані з проблемами подолання насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми та жорстокого поводження з дітьми, гендерного насильства та забезпечення рівних прав жінок і чоловіків. шістнадцятиденний період кампанії охоплює наступні важливі дати. двадцять п'ятого листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом, другого грудня – Міжнародний день боротьби з рабством, третього грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера, шостого – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі, дев'ятого грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією, десятого грудня – Міжнародний день прав людини. двадцять п'ятого листопада у світі відзначається Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Ця дата вибрана не випадково. Саме цього дня, восени тисяча дев'ятсот шістдесятого року, під час політичних протестів у Домініканській республіці за наказом домініканського диктатора Рафаеля Трухільо були жорстоко вбиті три сестри Мірабал, що були активними учасниками супротиву. Показова кривава страта сестер збереглася в народній пам'яті надовго та мала світовий резонанс. У вісімдесят першому році активістки жіночих рухів вирішили вибрати дату їх загибелі як день протесту проти насильства щодо жінок. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року цей день став міжнародною датою. Я жінка, я жінка, ви чуєте, люди, я свічка, запалена Господом на віки. Неправда, що я ребро чоловіче. Цю казку придумали чоловіки. Я жінка, я річка, бурхлива й неспинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна?
Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка, природою створена пісня, яку чоловік заспівать не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє і колишнє. Я щось незбагненне для чоловіків. Я жінка, я вільна, як думка одвічна, на думку не можна надіть кайдани. Це ти мене в рабство продав, чоловіче, і грішна я стала з твоєї вини. Та я лише жінка, я прагну кохання, я все пробачаю тобі наперед. З твоєї криниці я крапля остання, для вуст твоїх згірклих я липовий мед. Я жінка, я враз перекинусь на зілля, і гоїти рани візьмуся тобі. Я непередбачена, незрозуміла, я плачу від щастя, сміюся в журбі. Я жінка, я дійсно слабка половина, нехай переможцям лаврові вінки. Історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки. Катерина Сенченко. Є дуже гарні вислови відомих людей, письменників про жінок. Жінки очима знаменитих чоловіків. Жінка – наймогутніша в світі істота, і від неї залежить направляти мужчину туди, куди його хоче повести Господь. Це сказав Ібсен. Севрус. Мрія жінки – бути жінкою мрії. Як гарно. Ніч падає особливого, ніч надає особливого блиску зіркам і жінкам, сказав Байрон. Жінка – це запрошення в щастя. Бодлер. Сьогодні у нас майстер-клас з приводу Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Адже від жінки залежить дуже багато в нашому світі. Ми повинні придавати цьому увагу. Ось у нас у бібліотеці виставка, яка створена руками жінки, членкині клубу жіночого бібліотеки Наталії Бульби. Такі чудові речі, вона аматор у цій справі. І ось подивіться, що творять руки жінки, та хіба тільки це. А сьогодні ми на нашому майстер-класі зробимо таку дівчинку, жінку, із, бо ми всі жінки-дівчатка, із такими крильцями, наче метелик. Вона повинна пурхати, літати в щасті, бути вся у квітах, і чоловіки її повинні носити на руках, у прямому і в переносному розумінні цього слова.
Для цього нам потрібен кольоровий картон, це основа. Ось я взяла половинку цього картона. І із таких клаптиків паперу різнокольорових ось уже повирізала те, що нам необхідно. Крильця, голівка, це у нас майже геометричні фігури сьогодні. Овали, кола, квіточки ось уже готові. Ось спідничка така буде теж із кола вирізана, ми її складемо. Я вам розкажу, як її приклеїмо. Тулуб, ось такі рукавця, ліхтарики, руки, ноги майже з прямокутників, і вони всі вирізані так, як треба, і я вам розповім, що за чим. Спочатку треба нам прилаштувати, намітити, де ось у цьому просторі буде наша дівчинка-метелик. Ось крильця намітимо і тулуб, щоб нам було легше потім це все клеїти, адже мають бути якісь пропорції. Так, намітили крильця, тут ще має бути спідничка, зверху мають бути квіточки, тому отак розмістимо. Нам потрібен для цього клей, так як я вже це все вирізала, потрібні ножиці, фломастер, щоб намалювати ось оченята з віями і з ротиком, ножиці, лінієчка, олівчик, щоб розрізати навпіл наш клаптик паперу. Так, і починаю підклеювати. Вже я оченята намалювала. Так, сюди підведу під низ крильця. Ось так, щоб вона у нас пурхала, літала. Наш метелик. Вона легка. Так, це тулуб. Так, тулуб. І мені потрібно підвести під тулуб. Я заздалегідь його не намащую клеєм повністю, щоб мені під тулуб підвести можна було руки. Так, тут ніжки зараз ми підклеїмо. Так, ось так, бо буде зверху спідничка. Ще одна ніжка. Так, наш метелик біжить, дівчинка. Так, ще одна ручка у нас є. Так, я так залишаю місце, тому що тут буде, тут буде ось цей ліхтарик. Це у платтячка рукавчик такий, ліхтарик. Дівчатка знають, що це таке. Так, ще один ліхтарик.
Так, з іншого боку. Так, це його можна підвести навіть під низ. Є. Так, і зараз вам розкажу, як клеїться спідничка. Ось такий овал. Він складається навпіл, потім ще раз складається, і отут крайчик згинаємо пальчиками. І така виходить овальна спідничка. Ми зараз її об'ємна. Ми зараз її підклеїмо тільки по центру, щоб края були такі об'ємні. І ось так приклеїмо, так трошечки навскоси. Так. А ось цей згин теж із середини промащу клеєм і ось тут тільки по центру з'єднаю. Ось так. Буде в нас об'ємна спідничка. Така чудова, легка буде дівчинка. Так, оздобимо голівку. У нас є ось такі жовтенькі овали, це волосечко, це така зачіска у дівчинки. Світловолоса вона у нас. Так, одну клею частинку на один бік, іншу частинку клею на інший бік. Так. І зверху таку кульку. Волосся зібране в кульку. Так, є. Ось така дівчинка. Так, тепер нам треба взути нашу дівчинку. Я поцікавилася, мені не сподобалось слово туфлі, воно є. В інтернеті я подивилася. Синонім слову туфлі – взуття жіноче. Черевики, мешти. Мешти – це ж здебільшого по-львівськи чоловічі, чоловіче взуття, але може бути і для жінок. Топанки, виступці, сап'янці – це від сап'ян тонка шкіра, від слова сап'ян. Патинки, пантофлі, теж вживаємо таке слово, тупки, тупці, вихідки. Ну, вихідки – це на вихід на свято. Ось у нас будуть такі вихідки. Вони в нас умовні, такими кружечками. Так, одна вихідка, червоненька в тон платтю. Так. І друга. Так. Ось у нас така сукня і в колір наші вихідки. Так, рука. Раз вона протягнута, значить у ній щось повинно бути, як завжди. Жінкам даруйте квіти.
Так, наша дівчинка біжить і в руках тримає квіти. Ми ось такі квіточки їй вже приготували. Червоненька, вирізаються вони легенько, навіть не обов'язково можна олівчика застосовувати. У кого є уява, той виріже просто собі квіточку. Так, кружечком ось так. Тут квіточки з зорями. Наша дівчинка літає <laughs> попід зорями, попід хмарами. Так, вона повинна бути щасливою. Так, і ось залишились у мене два кружечки, це такі червоні щічки нашій дівчинці. Так, ще раз. Ось така у нас ніжна дівчинка. Пурхає, мов метелик, з квіточками. І її потрібно тільки любити, нашу жінку.